Так один день поголодаєш, то на другий день пропадає апетит, якось їсти не хочеться. То це у Варшаві навіть менше їм, бо так я 3-4 рази на день їм, а це от 2 рази. Ну, правда, якщо так сказати, порівняти, то я і це в Польщі, то і так, ну, сильніше їм, бо зразу перше, друге наївся так досхочу, то може і за того ще, ну, але вже 2 рази в день тільки. Вот. Ну і, коротше, приїхав я до Варшави, цей мій експедитор каже, ну ти там з того доїдь до Варшави, я цілу ніч хреначив, доїхав до Варшави з Риги, ліг спати. Він, ай, ну то тебе ще, коротше, є 2 дев'ятки, то ти доїдеш і до Франкфурта. Я кажу, слухай, чувак, то закруто, кажу, ну блін, я з Франкфурта туди, тепер назад в Франкфурт. Кажу, у мене двох дев'яток вже типу немає, тим більше там по Варшаві не можна їхати аж після 8 вечора. А в мене там якби пауза виходила трохи швидше. Я кажу, то я то, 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 коротше, дивлюся, мені не виходить. Коротше, він знайшов вихід, там треба було одного пацана підкинути, я йому кажу, слухай, кажу, та то, що підкинути? Кажу, я лягаю спати, мені в сраці, там кого треба куди підкидувати, туди-сюди. Ну, як в сраці? Та не кажу, що в сраці, ну, але кажу, ну, типу, я не їду ще, мені ще рано, я ще сплю. Він, коротше, шукав, шукав, думав, думав, потім каже, то я тобі дам, типу, водія, ти його підвезеш, а він, точніше, він сяде за руль, ти лягай спати, а він тебе відвезе. Ну і, коротше, сів там такий пацан, теж зі Львова, Юра. Ну, він вже давно працює на цій фірмі. І він, коротше, доїхав, довіз мене до самої границі німецької. Він собі там пішов у готель спати, чекати, за ним машина має приїхати десь під вечір або вночі. Вот. А я вже собі трохи проспався, то тепер вже їду до Франкфурта. Ну, якби вже зовсім інша людина. Проспався, це зовсім інша історія. Вот. Ну, якби він мене трохи врятував. Ну, це мені було лише 630 кілометрів чи 640. Зараз я вже маю 583. Плюс я собі щойно заправився по дофула. Там на Слобіцах на границі знову собі на Шела пункти взяв, бо я собі в Польщі набиваю завжди. То він вже собі взяв кепку в Феррарі. До речі, то все, що на Шелі, ну я не знаю, в українському, але тут в Польщі це явно все фірмак. Я собі ту кепку взяв, кепка супер. Видно, що якість там кругом Made in Italia, вся фігня, чи якісь там ті етикетки до неї попричіплювані, попришивані там. Ну, коротше, класна кепка. Крім того, взяв собі таку сумку термос. Ну, вона, звісно, не дуже сильно тримає, але вже кудись на природу взяти там щось таке собі їду. Воно по-любому буде довше триматися тепле або холодне. Бо там тих пунктів 1900 чи 1800. На щось там таке велике і так не назбираю. На каву, на хот-дог мені завжди вистачає, бо кава з хот-догом приблизно 500 пунктів разом. А в мене одна заправка, наприклад, ну, сьогодні я фігню заправляв, я заправив 170 літрів тільки. То 170 літрів, то мені десь 300 з чимось пунктів насчитало. Це вже одна кава. Ну, правда, я зразу взяв каву, ну, то не столь важно. Важно, що як я заправляю, от, наприклад, попередній раз я заправив тонну з чим-то, то це мені зразу 2000 пунктів, тому що більше ніж 25 літрів воно рахує літра за пункт.
От. І я собі вже на шелах, ну, в Польщі, звичайно, тільки. Кава, хот-дог безплатно. Як би не було, все рівно приємно. Вот. От така от, коротше, історія. Так що дякую за увагу, буде там щось ще цікавого, то будемо писати далі. Всім привіт! Їду в Кьольн. Я вже, так можна сказати, одною ногою вдома. У мене вже 6 тижнів вийшло моєї роботи, зміни. Тепер я вже просто чекаю, щоб виїхала заміна. І мене замінили. Так от. Коротше, вчора я мав таку ситуацію, можна сказати, я зробив аварію. Вот. Чому кажу, можна сказати, ну бо то аварію важко назвати, ну ситуація наступна. Заїхав я на паркінг, паркплац, звичайний паркінг, так сказати, в туалет на секундочку. І заїхав я між дві фури, став нормально, але от по лівій стороні фура, яка стояла, так якби виїзд вліво. Тобто я, щоб виїхати, я мушу їхати вліво. Значить, та фура, яка стояла наступна, вона завжди вам якби мішає, тому що ви повертаєте вліво і виходить, ну, ваш прицеп заламується. Ось. І цей урод німецький став так, що, коротше, до самого переду. Ну, тобто, чим більше він став допереду машиною, тим тяжче його обминути. І паркінг такий, що виїзд, ну, дуже мало місця вперед. Я йшов по самому бордюрі, і як би від нього я був, ну, 3 сантиметри. Але вийшла проблема наступна, коротше говоря, зад прицепа чуть-чуть завернув, і я зачепив ту машину, яка стояла справа. Ось, зачепив я його, в принципі, не сильно, але самим задом прицепа я йому зеркало вивернув в другу сторону, і маленьке зеркальце так трошки тріснуло, і задня кришка від зеркала, ну, пластмасу, відлетіла, впала на асфальт, але вона ціленька, їй там ніхіра навіть не царапин на ній немає. От, ну, але, коротше, він не говорив по-англійськи, не знаю, чи він німець, чи що він там, але він по-німецьки говорив. От. Ну, ми, коротше, договоритися нам було важко, я йому кажу, давай європротокол. Він каже, типу, я маю, але я не вмію заповняти. І подзвонили ми, коротше, він подзвонив на поліцію. Приїхала поліція, ну, пояснили ми їм ситуацію, вони, типу, сказали, добре, добре, ми, типу, зараз вам поможемо. Коротше, сказали мені, типу, штраф, так як вони приїхали, ну, типу, каже, ну, типу, то, що ми поліція приїхала, по-любому, типу, треба заплатити 30 євро, бо, типу, інакше, ну, ніяк. Я кажу, ну, та, типу, я розумію, кажу, ну, в мене, типу, карточка. Каже, ні, ні, тільки готівка. Я кажу, я маю тільки 15. Вони щось там між собою поговорили, каже, добре, нехай буде 15. Дав я їм 15 євро, вони, кажуть, що все оформили, ту страхівку, дали мені там бумаги.
Вот. Ну і, коротше, з тим німцем теж все нормально розійшлися. Вони там з тою страховою будуть морочити собі голову, я там той папір маю віддати в себе на фірмі, і все, от так би така ситуація виглядає. Бо от колега мав в Австрії аварію, теж він зробив, то приїхала поліція, ні копійки штрафу не взяли, типу просто оформили страхову і все. Ну, можливо, таке, що вони її не визивали, а вона випадково там попала, і тому нічого не взяли. А так він подзвонив, може, і за того і прийшлося заплатити. Заплатив тільки 15 євро, не 30, як би, ну, все-таки зачепив, не знаю, <laughs> мені здається, що там можна було дати йому ті 15 євро, то що він не говорив по-англійськи, і ми не могли договоритися. Там на більше тої тріщини не було. Вот. Але факт в тому, до чого я хотів довести, от, коротше, дуже кажуть, що дуже німецька поліція дуже погані, дуже жорстка. Коротше, не вірте. Реально, німецька поліція, я вам скажу, ліпша, ніж наша набагато. Ліпша навіть, ніж польська. Хоча і з польською ніколи проблем не мав, але на польську сильно жаліються. Поляки як домахаються, то домахаються. От. Але теж, якби особисто я ніяких претензій ні до польської, ні до німецької поліції не маю. У мене особисто ні разу не було проблем ні з одними, ні з другими. Я і з поляками, і з німцями нормально, в принципі, договорювався. Вот. Поляки мені і штраф прощали за перевищення, і, в принципі, ну, ніяких проблем я не мав. Все залежить, правда, від того, як ви говорите. Якщо ви себе нормально поводите, нормально з ними спілкуєтесь, то і, в принципі, і проблем не повинно бути. Німцями, якби я мав вже два, то мій другий штраф, перший штраф був за обгін в неположеному місці. Ну тут якби теж фактор такий, що залежить, як ви себе поведете. Тобто вони мене зупинили і почали мені, ну типу я кажу по-англійськи. Ну, може, вони не дуже добре говорили по-англійськи, але щось там говорили, так як я, скажімо. І вони мені почали пояснювати, що я зробив неправильний обгін. Не в тому, ну, типу, що не можна було обганяти. От. Я якби прекрасно знав, за що вони мене зупиняють, бо вони мене обігнали, ото що машина була без мигалок, і якби я бачив з мигалками, я би хрен би там обганяв. От. Але суть в тому, ну, тобто я не то, що там собі почав вимахуватись і спеціально обганяв. Справа в тому, що у нас загрузки маленькі, от в мене була загрузка там якісь 2 тонни. І я їхав під горку, а вони, як назло, люблять от під горку понаставляти цих знаків обгін заборонений. Іменно під горку, щоб фури типу, не мішали легковим. А справа в тому, що якась одна черепаха їде 40 км чи 50 на годину, і все. А я лечу 90. І я мушу за ним волочитися там тих 2-3 кілометри під горку, ну, бо обганяти не можна. Ну і факт в тому, я в такій ситуації його обігнав, вони мене зупинили і пояснюють мені. Я перше не зрозумів, що вони пояснюють. От, і вони щось там мені показують, то-то, то, що типу, я об'їхав машину. Я кажу, а, типу, окей, типу, я просто кажу, не зразу зрозумів, що ви говорите. Типу, я згіден, типу, немає ніяких претензій, та, я знаю, що я нарушив туди-сюди. Ну, вони, типу, кажуть, штраф 95 євро. От. Але в мене, так як я вам розказував, у мене були проблеми з тахо. От, ну, правда, мені вони, так сказати, простили. Нічого вони мені за тахо слова не сказали. Печатку поставили, що все good.
Вот. Так що не такий страшний чорт, як його малюють, скажімо так, то говориться. Нормальна в них поліція. Ну, інспекцію другого, що польська, що ця, вони от якраз вже, якщо ви службовець, ви працюєте на машині, вони вже це зовсім інше. Ці вже, да, що німецький бак, а в Польщі інспекція другова, це зовсім інше. Ці вже домахаються до всього. Це отаке так в двох словах. Зараз їду в Кьольн на загрузку. Причому з холодильником загрузка, але до Кьольна у мене 150 км і назад 150 км в Франкфурті розгрузитися. І далі буду стояти. Там от якраз щойно стояли з колегою. Попили кави, потренділи. Вистріляв там оцю рушбайку, що я вам казав, що купив, вистріляв ті балончики до кінця, щоб мені там прокладочки не повижимало. Ну, бо не можна, типа, тримати під тиском її, треба завжди вистрілювати. Скажу вам чесно, вистріляв десь пульок 70 я точно вистріляв. Пачка легша стала так замітно. Це що і після тих всіх моїх вистрілів. Що в пачці 250 пульок, вона замітно стала легше. Може і більше, ніж 70. Там писало, що два балончики має вистріляти приблизно 60 вистрілів. Мені здається, що зробив більше. Та, звичайно, під кінець вони вже слабші. Але я замітив, що там досить добре зроблено. Там є якийсь мінімальний редуктор, і він по-любому дає одинакову потужність. Бо в кінці, коли воно вже не стріляло, я коли відкручував, там ще трошки газу зійшло. То я так розумію, що там тиск вже трошки заслабий і воно тому не стріляє. Так що досить грамотно зроблено, щоб не було особливого перепаду, що там перших 10 пульок стріляє, хрен знає як, а остальні там собі падають зразу після цього. До речі, трошки приціл настроїв. Вот. Отакі от, коротше. Що ще? Ну, покажу це пізніше. Так само поміряв от за той інвертор. Я ж його не пробував підстановлювати, бо знав, що я нині ще їду, то це вже розгружуся, бо я мав їхати взагалі. Мав їхати. Вчора, коротше, я приїхав, розгрузився у Франкфурті. Ну і дзвонить мій експедитор, бо я так якби вже от мав з'їжджати. Получається, у мене нині вже якби пішов сьомий тиждень. Вот. І виходить, я йому кажу, типу, він подзвонив вчора, слухайте, тут така ситуація, бо він там до колеги подзвонив, колега вже давно рік працює. Він каже, я махав, я не буду лишатися. Сказав, типу, йому, я не буду лишатися, роби, що хочеш, знімай мене, або давай мені якісь там доплачуй бабки, типу, за те, що я залишаюся. Премію якусь, ще щось. Ну, коротше, типу, я якби теж не проти премії, але мені якось совість не дозволяє. Я там ще тільки почав працювати, перший рейс, буду там вже вимахувати, щось вимагати, ну, якби не пасує, тому я особливо там зажиратися не хочу. Вот. Факт тому, він мені каже так і так, я кажу, та я би поїхав, мені немає різниці, там до вівторка можу затриматись, мені тих 5 днів, вперед-назад нічого не міняє, типу, за них і так зарплата платиться, правильно. От. А отпуск мій від того теж не менший не стане, то я все рівно свої дні відпочину. От.
Тому я сказав, що типу добре. Факт в тому, він щось там просчитався, там він хотів, щоб я поїхав в Відень, з Відня в Італію, з Італії назад у Відень, і у Відні вже би мене приїхала легкова машина, я би пересів легкову своїми речами, а до мене вже би сюди би сів водій інший. І так ми, типу, ну, ми так міняємося завжди. Машина не їде на базу, а просто приїжджає легковушка, там, наприклад, кадік, підлітає кадік і все. Вот. Так справа в тому, що типу, він просчитався, мені треба було би стати на один день швидше в отпуск. Получається, я би з Італії доїхав, там у нас в Мілані, там таке місто є Боромеро. І, коротше, під Міланом. Вот. І пещера Боромеро називається. Факт в тому, що, коротше, ніяк би то не вийшло, бо назад мені би одного дня бракувало. Я би до Відня не доїхав, а став би десь, ну не знаю, десь між Венецією і границею з Австрією приблизно. Не знаю, де конкретно, але приблизно десь там. І одного дня мені би не вистачило, я мусив би стати на 45-ку. Він собі щось там порахував і, коротше, ще й відмінили зранку цю загрузку, що я мав грузитися до Відня. Та і я собі поїхав, став от на паркінг, посиділи, там похавали нормально двоє. Плюс попили кави, і він подзвонив мені, коротше, знайшов загрузку. А таку загрузку, як він мені знайшов, то можна їздити кожен день. Коротше, я стояв у Франкфурті, на пусто їду до Кьольна, це 150 кілометрів, гружуся, з температурою, правда, ну але то хрен би з ним. І їду назад до Франкфурта на розгрузку. Тобто 300 кілометрів на день, 150 туди, 150 назад. Ну, я рахую, що це супер, так можна їздити. Ось, ну і як би поїду зараз розгружуся, буду далі стояти. Він там комбінує, як то нас двох забрати до Польщі, щоб ми пересіли, ну, бо йому вигідніше, щоб нас в Польщі міняли, а не тут, не в Німеччині, щоб сюди не гнати машини легкової. Урод, блін, не дав мені нормально зразу повернути, а тут, о, аж тепер знак, ну, але то вже тепер мені не важно. Зараз заборонений обгін, але я обігнав, виходить, швидше, тому якби нормально все. Та й отака от ситуація, коротше, я вже так і кажу, вже одною ногою вдома, вже настроєний, якраз погодка, дивлюсь, супер. 10 градусів тут в мене, при тому, що зараз ще ранок. Ну, вже не дуже ранок, 12 година, але 10 градусів це супер. Стояв на паркінгу, показував 13, просто при їзді вітер дує і датчик все рівно трошки бреше. То вже приїду додому, зразу якийсь на березовий сік кудись в ліс, трохи на шашличок постріляти. Ось. І така от situation, коротше, в мене. Більше так нового особливо нічого. На фірмі у мене, так як я і казав, зараз бракує водіїв.
І беруть досить активно, навіть якщо стаж у вас мінімальний, і навіть якщо мова у вас теж мінімальна, ну, але мусить бути, бо, ну, типу, навіть з тим шефом, щоб піти на роботу, треба договоритися. Якщо ви не зможете з ним договоритися, ну, то трудно, сумніваюся, що вийде. От. Але беруть, платять вони стабільно, за це я гарантую. Нема в них такого ж там затримка, це максимум 2-3 дні. Нема такого, що там от колега розказує, що за рік, то там щось один раз було, що 2-3 дні була затримка зарплати. І то попередили, бо зразу поляки починають кипішувати, у них там один день, вони вже, коротше, зразу кажуть, що вони завтра на роботу не вийдуть. Трохи, може, з одної сторони і добре, а з другої сторони за один день я рахую, що трохи закруто, трохи вони вже перегибають палку. Якби мусить бути всьому якийсь і, ну, тобто можна зрозуміти і фірму, це велика сума, всім зараз треба заплатити зарплату, і можна зрозуміти, що бувають різні ситуації. Якщо там один-два дні, то я рахую, що це вполне допустимо, особливо якщо вони попередять, що так і так, от мусимо там на пару тих днів затримати, це не місяць, не два, не три і не півроку. Тобто це, я рахую, що це допустимо, не є щось таке катастрофічне. Хоча не дуже приємно, звичайно, ну, але от що можу сказати, що я от перераховував по днях то, що платять. Перший місяць там мені, я вам казав, напевно, раніше, мені там трохи не збігалося, але я потім перерахував, бо там, коротше, я косяк зробив, типу я там неправильно порахував. Я коли виїжджав з бази, якщо я сідаю за руль, получаю легкову машину і нею їду до службової, то цей день я теж заповнюю документ, і мені за той день теж тоді платять. А в мене там вийшла така ситуація, що мене просто підвезли, как би, і мені той день ніхто не зарахував. А я собі його порахував, ну і відповідно з тим вийшов косяк. І так само, коли я їхав додому, теж, мене там теж підвозили, коротше, і я той день свій порахував, а той день мені не порахували, бо виходить, якби я роботи вже не, я вже був не на роботі. Вот. Але ну, там є така система, типу я тепер вже знаю, як це зробити, щоб той день мені рахували, і перший, і останній. Але ну, в даній ситуації назад я вже того вернути не можу, то вже якби пізно. От. Але цей рейс, ну, типу, перший день мені і так порахують, бо я машину отримав прямо з бази. От, а останній день теж вже тепер порахують, бо я вже знаю, як то правильно зробити. Це просто карта дорогова, така у нас є такий папір, що там треба заповнювати, якою машиною, коли, куди і скільки їхав. Ну, відповідно, якщо я їду легковою, я мушу заповнити новий папір, в нього вписати легкову нормально, і тоді в мене все буде грати так, як треба, типу, і буде зараховано. Вот. І я порахував, там навіть вийшло, що на 50 злотих вони мені заплатили більше, ніж я нарахував.
Ось. Чому там, я не знаю. Я от, як би я вже не перераховував, думав, може я на чомусь там промахався, ну, але там не було нічого такого, бо я перераховував, не знаю. Може, то якась там премія мінімальна, ну, 50 злотих це, звісно, невеликі гроші, але навіть якщо перевести їх в гривні, це 300 гривень, ну, може небагато, але все рівно приємно, коли тобі не відняли тих 50 злотих, але додали. Ну, якби відняли 50 злотих, теж невеликі гроші, але вже неприємно. От. Ну, відповідно, коли їх додали, це нормально. Ну, може, то воно і за щось там, я просто не, ну, типу, я прощолкав, але факт в тому, що я собі порахував то, що я мав отримати, і отримав я на 50 злотих більше, тобто я довольний, скажімо так. От. Ну, цей рейс вже в мене має бути нормальна зарплата, бо перший рейс, то, як самі знаєте, там вчився, там навчання, то срок, коротше, херня там ціла виходила, навчання, виходить, тільки половину оплачують. Та й то, я, чесно кажучи, навіть не знаю так конкретно, я там перерахував, так як я кажу, але за що типу 50, то я не знаю, чи я добре то рахував, чи не добре. Ну, в середньому у нас платять 50 євро, коротше, днювка і отаке от. Така от, коротше, ситуація. Так що дякую за увагу. Всім пока.